Отже, ми повертаємось до ситуації на Маріупольському фронті. Вже маємо інформацію від нашого кореспондента Ганни Боки.
Бойовики продовжують атакувати наші позиції в Широкиному. Від ранку тут поновилися обстріли наших позицій. Далі цього крайнього блокпосту вже військові не пускають. Але й тут чути, як працює по наших військових тяжка зброя. На щастя, ця медичка від ранку ще не мала роботи, тож втрат із боку Збройних сил України та Нацгвардії немає. Хоча завчора маємо двох загиблих.
Ми з утра приїхали, за ніч хто знає, що случилось.
Ну, зранку у вас роботи не було.
Не було і поки дай Бог, і щоб її не було. Поки немає роботи, так що сидимо, діжуримо.
Ну, обстріли сильні чути.
Обстріли чуть, ну поки нічого, ранених не привозили, ніхто нічого.
Противник не припиняє спроби штурму наших позицій в Широкине, що на Маріупольському напрямку. Опівночі бандформування вчергове невдало намагалися атакувати наших військових. Бій тривав протягом півгодини. Противник зосереджує в цьому напрямку свої сили, тож будемо сподіватися, що він не вдасться сьогодні до штурмових дій наших позицій.
Окупанти продовжують налаштовувати місцевих проти української армії. Посеред ночі вони розвернули тяжку зброю і з Водяного стріляли по Ленінському та Дзержинському. Натомість серед успіхів наші сили сьогодні близько півночі знищили 5 розвідників. Із приморського сектору АТО з Маріуполя Ганна Бока, Андрій Поставець, Юрій Клименко, ТСН 1+,1.